Це все на що ти спроможний? більше -бі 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 -бі. <риклад> <риклад> гірше вже не стане. <риклад> Буде прям лють. Ну, нафіга ти пішов. Ну, блін, ми запланували сьогодні таку круту покатуху і дощ. Але це нас що зупиняє, та ні в коєму разі нас це не зупинить. Я розумію, що мало хто приїде сьогодні на двіжуху покататися з нами, а сьогодні ми плануємо проїхати. Ну вже не знаю, скільки проїдемо, тому що окрім того, що зараз дощ, так у нас сьогодні буде і вітер в табло прямо цілий день. Запланували багато. Скільки проїдемо, побачите по фінішу. Але головне це те, що ми запланували цю двіжуху не просто так покататися, покататися ми можемо в будь-який другий день. Це все діло ми організували дуже швидко, тому що до мене звернулися мої друзі, військові, яким потрібен пікап. І ми придумали з Фідосом, що давай організуємо покатуху. І зберемо донатики. Сьогодні катаємося. По фінішу ми донатимо гроші. Ви, якщо дивитесь цей відео, я вам буду дуже вдячний, якщо ви допоможете моїм друзям і теж задонатити. В описі до цього відео я залишу посилання на банку. Задонатьте скільки зможете. Хто слідкує друзі за каналом, за нашими подорожями, яких було достатньо багато до війни. Зараз їх не так багато, майже немає. Знаю, що кататися в дощ нам не проблема. Навіть в самих сурових умовах якісь... Найприємніші емоції. Я пообіцяв військовим, що відзвітуються сьогодні. Що нам вдалося назбирати. Потім, коли це відео вийде, ми подивимося зовсім там загальну суму. Але я не той, хто зріжеться. Тим паче, що я пацанам сказав би: ну, типа, зізванюємося, Саня, ну що там вдалось щось на пікап назбирати? Пацани, вибачте, я не поїхав, тому що дощ на вулиці. Тому їдемо, збираємо донати в кінці цього відео. Навіть буде цікаво вам сказати, яку суму ми назбирали вже. Подивлюсь, чи приїхав хтось на двіжуху. А я не один такий, це супер. Я думав, я буду один. Красавці, блін. Оце круто. Я Є, ну ви ж не поїдете зараз додому? Ні, супер. Ще до, до, до останнього. Привіт, привіт пацани. Супер, привіт. Ради бачити. Ти приїхав? Я приїхав. Ти поїв? Я ще не поїв. Ти будеш їсти? Я буду їсти. Почекаємо. Hours later. Ну що ж, друзі, ми вже виїхали і все, починаємо промокати. Треба як можна скоріше промокнути, щоб це не бісило. Щоб вже їхати просто мокрим, да і все. Дивись, які плюси. Ти їдеш і ти так думаєш, я хочу пити і робиш так. І ти попив. Так? <пи> Класно. Я навіть воду туди не наливав, я просто носа близую. Від... Так можна відкрити і просто вона буде набиратися. Можна, можна і так. Так, я сподіваюся, вам буде хоч трошки мене видно. Зараз в нас дощ. Це не дощ. Це так, трошки прохолода. Щоб тобі душно не було в спеку. Так, правильно він каже, це просто дощ. Але пізніше буде прям лють. Тому що там показують червону зону і там буде, звісно, діч. Ми вже виїхали і ми вже по суті промокли. Тобі ж... гірше вже не стане. Оце кайф, звісно. ту. Як в дитинстві по калюжах. Ще погодка офігенна тим, що ти починаєш а, тренувати не тільки свою силу, а свій моральний дух. Тому що ти можеш бути супер потужним чуваком чи дівчиною і проїжджати класні дистанції. Але ти можеш зупинитися набагато раніше, тому що ти морально просто не вивозиш цього. Триндіцу, коли тобі холодно, тобі постійний дощ, тобі вітер, тебе все бісить, і ти не вмієш з цим справлятися. І це все діло треба тренувати, просто давати собі ляща і казати, чувак, ну ти ж запланував, ну то які можуть бути перешкоди? let's go, поїхали. Фідос правильно теж каже, катаючись в таку погоду, потім ти виїжджаєш в сонечко. І ти просто в два рази більше кайфуєш від тієї погоди. Але якщо ти навчився кайфувати навіть від такої погоди, коли ти їдеш в лісі, у тебе медитація, і ти просто кайфуєш від цієї погоди, від цього двіжу. Поки в нас така полога, а в нас частенько обхіли, зустрічаються, прям зараз такий важкуватий був. Що я хочу сказати? Я вам скажу, друзі... Якщо ви хочете класно покататися, а саме не просто покататися, а потренуватися, підпишіться на інстаграм Фідоса, тому що він частенько, окрім того, що робить круті фотографії, викладає маршрути і збирає людей. Я підписаний, слідкуюсь, по-своєму мотивуюсь. Мені просто подобається слідкувати за чуваками мощними і цікавими. І вам продовжую рекомендувати класні інстаграми. Тому... Якщо ви хочете покатати, і ще раз кажу, з класним темпом, прям потренуватися, з красивим маршрутом, щоб потім зберегти її собі в колекції, покататись з кимось іншим, підписуйтесь на інстаграм під досі, яка залишаю посилання. Ось тут ви прям бачите його. Супер! Клас. Ти молодець. Я Просто. Раз Перший раз гравий да. докс. Перший раз? Ти щаслива? Дуже. Я так, дуже круто. Фух, ну вже ж зігрілося. А пхильчики прям нормально зігрівають. Да. Так, друже, бачу, у тебе позаду сумка. Синежа. На третій да. лямці зручно. Прекрасно. Саша вот, вот, вот. і Саша придумали весь. Спасибо, Єдине, что я бачу, Прям цікаво, потім промокла чи ні. Вона скордури і може промокнути, бо що сьогодні цілий день дощ. Але буде прям цікаво. Я сьогодні теж катаюся з новенькою сумкою на рулі. І подивлюсь чи промокне, вона з експаку. Але мені здається, під таким диджем все промокає. Дождь. От зараз прям стіна така люта просто починає лить з відра. Коли є така компанія банда, ти реально мотивуєшся. одному відверто кажучи, було б важко їхати. Дивіться, як красиво. Дивіться. Дивіться, дитись. Туман. Це вода. Ой. А, це вода? Це не туман. Туполь, це тупо дождь. Але щось цьому є. Давай! Це все на що ти спроможний? Нам треба більше! Більше! Ну що, їдемо. Проїхали вже 36 кілометрів. Потрихенько замерзаємо. Ну промерзаємо, тому що постійно їдемо під дожмєм. Є таке трохи? Є? Ну, а знаєш чому? Що? Тому що ти в гарному дощовику Шикарно. і він в тебе повністю не продувається і тобі навіть парко всередині. <різь> і в мене такий є, і він в сумці. І ти спитаєш, чого я його не надіяв на початку, я тобі недавно на це відповідь. Хочеться з вами поговорити трохи, але важко. Ну, важкувато. Апільчик. Зняв мікрофон, щоб ви просто розуміли, який сильний вітер, який сильний дощ. І вроді проїхали 40 кілометрів. А у всіх відчуттях ні ми вже проїхали ну, 60-70, отак. Таку погоду важче. Ох, це зрозуміло. Хочеш істик товаришів на колесо. Але тоді хлюєшся, Не знаєш, як все бороться. Класно допомагає, знаєш, що? спілкування. Коли їдеш і спілкуєшся про всякі подорожі, про гонки. О! Люч! в гоночку, ревел 200. Є що згадати. І цікаво послухати його історію, як він її проїхав. Бог не вистачає нам таких гонок. Да? Да, зараз теж зараз, не вистачає, але це все буде Ой. пізніше. Ну що ж, настав час вдягнути дощовик. Я з собою взяв, щось відразу не вдів, Ось такий є дощовичок, який в декатлоні колись купив. І ніколи так і не юзав. От зараз я його і затещу. Він класний тим, що він зовсім не продувається, тобі стає в ньому парко. Але в таку погоду головне, щоб організм не витрачав енергію на те, щоб зігрітися. Хай буде краще жарко всередині, парко, але головне не холодно. Фух, треба зігрітися і поїсти. Зробили зупиночку. Зараз пацани затарюються чайком. Да, чайот буде. Чайот. Хтось налягає на піцу. О да. О, да! Зголодніли всі, зараз гріємося трохи на заправочці і скоро будемо їхати далі. Дуже класна компанія. Спілкуватися, розвіятися. А на даний час, друзі, я вам хочу сказати, знаєте що? Я прям при вас заходжу в монобанку, і ми вже зібрали. 68 тисяч. Ось я вам показую. Це дуже приємно, в мене настрій прям чудовий. Ввечері я зізвоню з пацанами з друзями, які служать гвардії наступу, артилерійська гвардія наступу, і скажу їм, що скоріш за все пікапчик ми купимо. А коли вийде це відео, от зараз, коли разом з вами я його дивлюся, то вас також є змога задонатити. І ну я впевнений, що ми за сьогодні всю суму навряд чи доб'ємо, але з вашою допомогою. Ми точно це питання закриємо максимально швидко. Тому ми постараємося це відео максимально швидко змонтувати. Це я з минулого вам кажу і собі, коли вже дивлюсь. І питання закримо. І потім займемося новими питаннями новими запитами, поки не закінчиться війна. Тільки подивіться на цю смачну піцу, на цей бургер. Як воно смачно виглядає, але коли ти їдеш, ти голодний, тобі все так смачно виглядає. Я навіть на батончик так накинувся, що як акула тільки. Гарно їсти, гарно пити і гарно спати. Гарний слоган по життю. Так, що ти дивишся? Я дивлюсь карту. Бачиш, як нам не пощастило, що ми зараз знаходимося е якраз в зоні там, де дуже мокро. А вітру що буде? А вітру буде нам спини то нам буде трошечки легше їхати, тому що нам не буде дощ в лице прям дуже гасить. Як називається прога? Вінді. Дуже корисна прога для велосипедистів, рекомендую, тому що видно в яку зону ти попадеш, можна розрахувати, будеш ти їхати за вітром чи проти вітру. Видно в який день, коли буде дощ, в якій зоні буде дощ. ну Дуже крута штука. Є і на айфоні, але працює не настільки якісно. Треба їхати, поки стоїмо, замерзаєш просто. Просто замерзаешь. Ну поїхали поехал? Let's go body, after party. No. Ти в телевізорі, передай привіт. Передаю привіт Ютубу. Ютуб прокачує канал нормально, не так, як ти це робиш. Передай привіт тим, хто пише погані коментарі. Не пишіть погані, пишіть тільки хороші. А більше катайтеся, то ви тільки то в інтернеті щось пишете. Так, друзі, ми проїхали вже 81 да, кілометр. 82. І... Я вам скажу церено, ну, вже так, вкатилися. Ми з тобою проїхали. На Бо я приїхав на старт на таксі, а ти на чинки. А хлопці вже до сотку проїхали. Да. Так, Деякі так. хлопці вже навіть на самого ранку по 30 кілометрів є чувак, який 30 кілометрів вже проїхав до старту. Тому ми можемо сказати ліниві. Але всі великі молодці. Тут вже 81, ми вже їдемо в сторону фінішу і приємні відчуття, незважаючи на точно, все це. Їдемо спілкуємося, щось генеруємо, придумуємо новий контент, тому що з відосом дуже цікаво. Ми завжди поки їдемо. Отак, на блокпосту вітають, дуже приємно посвіхаються. Ну, як не поспіхатися, коли їде толпа, захопився да, таких, що... В дощ. Так, ми тут приїхали. Будуть зараз люди роз'їжджатися в різні сторони, тому що вже кому куди ми приїхали в Київ, майже доїхали до фінішу, але в кожного буде свій фініш. Проїхали ми приблизно вже за 90 кілометрів. Думаю, в кожного сьогодні буде більше соточки. Знаєте в чому прикол? Закінчився дощ. Як тільки ми приїхали, майже до фінішу закінчився дощ. Я не знаю, щось в цьому є. Хтось нас сьогодні точно провіряв. Що, до Витачого пропонуєш їхати? Да, де, дощ закінчився. Да, Ми виїхали, він почався. Ми приїхали, він закінчився. Тобі як? Скажи. О, це вагніще. Ти, ти Но... перший раз? Тут так. Тут, І тут, так. Як сподобалось? Супер, Супер. Ну що, банда? Я хочу вам всім сказати, дякую, що ви доєдналися до дві не зрізались. Це особисто для мене ну, було охірено. Я їхав, прям погоду побачив, думаю. Ну, лажа. Хто там приїде? Але приїхала така мощніша банда. Я хочу нагадати всім, що ми сьогодні не просто так з вами каталися і кайфували, від дождя і вітру в табло. Я хочу вас попросити, приїхати, як приїхати додому, задонайте гроші, будь ласка, на ту банку, що я вам залишав, тому що дуже важливо допомогти. І вас прошу, задонайте, будь ласка. Підос, тобі велике дякую, друже. Організував весь тіш. Взагалі, це круто. Це круто Просто. Ну, gravel Dog всі знають. Це знають, що це потужно, це сильно, це швидко, це грязь. Во всіх аспектах це просто грязь. Вам як сподобалось? Так. Да. Да, дякуємо за організацію. Так, да, Дякуємо. І такі ж свої їдемо в атаку. Не все обнімаються. Тепер так. Да. Чимуюся. Так, все, братик, тобі велике дякую. Ми з тобою зустрінемося пізніше на таву, тому що є великі ще плани. Ще великі плани і ще більше, набагато. Друзі, я з вами ще не прощаюся, тому що є в мене ще для вас важлива інформація. Ну, По-перше, це що те, що пішов знову дощ. А, інформація важлива заключається в тому, що я зараз там тренуюсь з тренером. Тобі великий привіт, коуч. Він мене, можна так сказати, підготував і дав рекомендації стосовно цієї катки. Як правильно підготуватися до катки там, більше ніж 100 кілометрів, для того, щоб організму було максимально комфортно, ви не приїхали Та і все таке. А ви потренувалися і не нашкодили своєму організму. E, зараз буду зупинятися, десь де вже буде більш нормальна погода. І розкажу, що я їв за день, що я пив за день, що я взяв цю катку з собою. І це не були Кока-Коли, не були бургери. Ми такого, ну я такого не їв. Ну нічого такого в цей раз не було. Зараз вже проїхали більше ніж там 95 кілометрів, буде більше ста. Зараз їду в обхіли постійні, але відчуття э, дуже приємні. Я сьогодні там у нас і темпу був не важкий сьогодні, е, але при тому, ну все одно це більше 90 кілометрів. Ми ну, майже там не зупинялися, там дві зупинки. Тому як зупинюсь, я з вами обов'язково поділюсь. Думаю, ця інформація буде багато кому корисна. Я приїхав до Малого. Ну що, Дільфін, пакуємося і додому. One day later. Ну що ж, друзі, як і обіцяв, хочу з вами поділитися інформацією стосовно того, як я себе підготував для того, щоб проїхати ці 100 кілометрів. Зразу хочу сказати, що це не були мої найважчі 100 кілометрів. Так, у нас йшов цілий день дощ. У нас був і вітер в лице майже цілий день. Але. Фідос тримав невеликий темп. Я знаю, як він може люто навалювати. Але в даному випадку це не була лайтова покатуха, але не була і найскладнішою. Але все ж таки. 100 кілометрів. Я зараз займаюся з тренером Максим. Він мене веде по бігу і дає рекомендацію по велосипедній темі. І я звернувся до нього і сказав: Макс, порекомендуй мені, як краще себе підготувати, щоб на ізі проїхати 100 кілометрів. І він дав свої рекомендації. Перша рекомендація була: це затарювати за день організм вуглеводами. І я цілий день їв кашу з бананами і джемом. Я їв пасту. Ну, як сказати пасту? Це були з спає... Велика кількість спагетів з трошки натертим сиром, і я їв вище норми. Тобто я вже такий я наївся. І трохи більше. І отак цілий день я наповнював баки по максимуму. Для того, щоб вуглеводи краще засвоювалися, треба наповнити організм солями. Тому я зайшов в аптеку і купив такий пакетик, який вмістить в собі калій, натрій, глюкозу. Розбавив цей пакетик на півтора літри води і пив цю гадость цілий день. Блін, яка ж вона фігня бридка. Яка гидота! Але я всю її випив. На цю покатуху я вже їхав не звичайною водою, а наколотив ізотонік. Дві бутилки ізотоніка. Я, окрім того, ще в пакетик, в зіп-пакетик взяв з собою ізотонік на випадок, що якщо що мене не вистачить, то на заправці просто куплю води і розбавлю. Окрім ізотоніка, взяв з собою ще по рекомендації гелі, але не їв їх так, як мені рекомендував Максим. Там достатньо часто їх треба було їсти. Я себе якось нормально відчував і я з'їв всього три геля звичайний геля без кафійна за 100 кілометрів. Відчував себе добре, ну, три геля мені вистачило з головою. І ще взяв з собою батончики. Не їв всяку дрянь на заправці, не їв хот-доги, не їв бургери, не їв піцу. Просто по рекомендації його я просто взяв батончики дуже, -дуже солодкі, які дуже важко жуються. Але от три батончика гелі. І було прям добре. Поки я їхав, старався пити і їсти, поки я не хочу їсти і пити. От постійно їхав і маленькими глоточками пив фізотонік, під'їдав, щось їв свої батончики ці, блін, які блін дуже складно жувалися. Але по факту приїхав навіть і не те, що не хотілось. Ну, не, не хотів їсти. Тому от я зрозумів цю рекомендацію, що треба постійно, постійно, навіть можливо, нагадування ставити і по таймінгу вживати там, ізотонік, воду і батончики. Були від Макса ще там куча різних рекомендацій. Він як, він, як тріатлончик там, багато знає, величезну кількість на собі зробив експериментів і знає, про що говорить. І я не все зробив, що він мені казав, тому що ну просто. Я розумів, що мені котиться нормально, навіть трохи легко і. Я вирішив просто вже не їсти там лишні ті батончики і гелі. Я ще розумію, що їхалось класно, тому що була класна компанія. Хто катався в двіжухах, знає, що двіжуха завжди мотивує. І навіть коли там люди ніколи не проїжджали 100 кілометрів, вони приїжджають на такий двіж, і проїжджають ці 100 кілометрів з посмішкою, задоволені і самі від себе цього не очікують. Ну і останнє, друзі, я вважаю найголовнішим, коли я зараз вам записую цю кінцівку. І ділюсь інформацією. Я тільки що подивився і хочу сказати, що ми з вами зібрали 122 тисячі гривень. Я хочу кожному з вас подякувати. Ви величезні, молодці, що не зупиняєтесь і допомагаєте військовим. Єдине, що 122 тисячі недостатньо не для того, щоб придбати для військових пікап друзі. Задонайте, будь ласка, трошки ще грошей. Давайте закриємо цей запит від військових, і я вже перейду до наступного запита. тому що запити є постійно і стараємося їх потроху-потроху закривати. Дякую вам всім, друзі, що додивилися цей відос до кінця. Дякую вам всім за донати. Дякую вам всім за те, що не зупиняєтесь. Допомагати військовим. Я стараюся і наповнюю наш каналчик контентом. Ви як просили велосипедну тематику. Як бачите, я вас всіх чую. Я ось вам накидав трошки відосів. Далі буде відоси про Джимні, тому що писали, що Саня, що ти там вже зі своїм малим наробив. Буде наступне відео. Потім буде рибалка. Ви теж писали, і просили, що Сань, давай трушну рибалку, де прямо на трушному озері, а не на цьому платному ставку. Буде на трушному озері. Вже відзняв, друзі. Скоро буде. Якщо у вас є якісь питання, залітайте прямо зараз в коментарі. Я прямо там знаходжусь і на що зможу відповісти, обов'язково вам відповім. Дякую вам всім за вашу підтримку, за приємні слова. Всім дякую, всім гарного дня. Sim,